Добрий день, дітки! А сьогодні подивимося, як ви справитеся із слідуючим завданням. А завдання називається малювання намистинок. Ось у нас є така уявна ниточка, на яку ми з вами будемо нанизувати намистинки. Намистинки потрібно нанизати на ниточку. Ось так, на саму ниточку. Не знизу, не зверху, а на самій ниточці. Вам потрібно виконати всі умови. Дивіться, а умови такі, будьте уважні. Вам потрібно намалювати 5 круглих різнокольорових намистинок. Але третя обов'язково повинна бути синьою. Отже, слухаємо уважно, повторюємо умови. Скільки вам потрібно намалювати намистинок? 5. Якої форми? Круглої. Яким кольором будуть намистинки? Різнокольорові. А третя обов'язково повинна бути синьою. Вірно, 5 круглих намистинок, різнокольорові, але третя обов'язково синя. Отже, приступаємо до роботи. А тепер перевіримо завдання, як ви справилися. Ось наша ниточка, на ній нанизано 5 круглих різнокольорових намистинок. І третя обов'язково синя. Ану, подивіться, у вас так вийшло?